Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі монтажну пилу від компанії Bosch, а саме модель GCD 12 JL. Постачається дана монтажна пила в картонній коробці для упередження її пошкодження під час транспортування. У комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, а також сама монтажна пила та пильний диск. Отже, розглянемо її технічні характеристики та безпосередньо переваги. Монтажна пила GCD 12 JL призначена для різання чорних металів. Потужність мотору складає 2 кВт. Максимальна кількість обертів 1500 обертів на хвилину. Діаметр диску 305. Кут різання регулюється від 0 до 45 градусів. Глибина пропилу під 90 градусів 158 на 80 мм, під 45 градусів 85 на 85 мм. Тип живлення – мережа. Вага інструменту 20 кг. Габарити 555 на 550 мм. Країна-виробник товару – Китай. Країна реєстрації бренду – Німеччина. Гарантія, що може надати компанія Instrumentarium, складає 12 місяців та додатково 24 місяці при умові реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж 4 тижнів з моменту придбання. Отже, технічні характеристики розглянули, перейдемо до переваг самого інструменту. Однією з переваг буде наявність лазеру, що точно вказує на напрямок різу. Також є можливість встановлення кута різу та фіксування матеріалу, що ми обробляємо. Присутня клавіша блокування шпинделю для комфортної заміни витратних матеріалів. Для того, щоб почати роботу, потрібно взятись за руків'я, натиснути на важіль і, відповідно, можна починати різ. У випадку, якщо ми працюємо з більш довшими заготовками, можемо подовжити робочий стіл. Сам стіл та основна робоча частина інструменту виконані з металу. На нижній частині присутній контейнер для збору металевої стружки. Корпус редуктора виконаний з пластику. Для комфортного транспортування даної монтажної пили присутній спеціальний фіксатор, що блокує її у складеному стані, та руків'я для комфортного її переносу. Шестигранний ключ з викруткою знаходиться також у комплекті самого інструменту з бічної його частини. На цьому наразі в мене все. У випадку, якщо у вас з'явились якісь додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту. Вони підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого для вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. Вам подякував та до нових зустрічей.